Вітаю вас на своєму книжковому каналі, з вами Маруся, а це моє прочитане за квітень. Одразу скажу, що це був неймовірно вдалий місяць, оскільки я отримала величезне задоволення майже від кожної книжки, яку я читала протягом місяця. Звісно ж, є геть погані, але ми про все згодом. Ми, власне, їх залишимо, мабуть, на фінал. А хоча чого таке лишати на фінал? Давайте почнемо все ж таки з гіршого, а на десерт залишимо найкраще. І найгіршою у мене була «Священник» від КСД. Я поясню, я вже бачу оці ваші гнівні коментарі, чого я очікувала від хтивого роману. Я скажу, що я очікувала гарячого священника, але я не очікувала, що він при першій же ж спокусі, при першій і єдиній спокусі зрадить все, заради чого він працював останніх 3 роки. Як так можна взагалі? Він почув її голос і все. Він закохався. Щодо кохання, то його я тут не побачила. Тут дуже багато сцен 18+, які не виконували свою роль. Тобто я не отримала задоволення від цієї книжки абсолютно. Я засуджувала героя за те, що він зрадив себе, свої цілі, за те, що піддався першій же спокусі, я повторююся, за те, що він був такою хтивою твариною, мабуть, 90% цієї книжки. Це якось відштовхнуло мене від персонажа. Я йому ні співчувала, ні співпереживала, абсолютно ні. Загалом персонажі картонні, вони не прописані, не цікавилися характерами одне одного, ні якимось там хобі, ні мріями, ні дитинством. Нічого ми про них майже не знаємо. Знаємо лише те, що вони неймовірно закохані в одне одного і просто в кожній церкві <sighs> грішать. Буде відгук більш змістовний, якщо треба. А в принципі, ви вже почули все, що я хотіла сказати, я їй залишила 3 з 10. Ну, от так от. Це була найгірша книжка в квітні. Я очікувала, що вона буде гарячою, якоюсь такою запальною, розпусною, такою про заборонений плід. Але я розчарована. Це було геть не так, як я очікувала. Можливо, моя фантазія собі намалювала значно кращий сюжет, а його по факту як і не було.
Другою книжкою була Quicksilver. Це, вірніше, не розчарування, я зараз їй даю 7,5 з 10. Мені, знову ж таки, бракувало більше описів персонажів. Вони не розкриті, особливо другорядні взагалі. А вони настільки класні, мені дуже сподобався, господи, я знову забула, Керіон, та неймовірно крутий персонаж. Мені здається, він на собі, на своїх плечах виносив всю цю книжку своїм гумором, місцями недоречним категорично, але, як на мене, персонаж фантастичний, і якщо з ним щось трапиться, я буду дуже сильно сумувати. Книжка загалом сподобалася, бо вона про фейрі, це романтичне фентезі з відміткою 18+, її, правда, тут немає. Тут є декілька spicy сцен, вони не аби там які, не гарячі, тим не менш є. Дуже мені місцями ця книжка нагадує Двір шипів і троянд. Не хочу я вникати в деталі, щоб вам випадково не заспойлерити сюжет, але це було непогано, щось новеньке. Наша головна героїня, вона алхімік, може, власне, керувати ртуттю, цією Quicksilver. Вона там переплавляє її і робить з неї всякі різні круті речі. Він же ж дуже-дуже-дуже древній фейць. Якщо дивились первородні, то це десь, мабуть, їхній ровесник. Ну, прям дуже старенький дід. <laughs> Але гарячий. Так, питань нема, дуже гарячий. Непогане фентезі, хотілося б більше розкритих персонажів. Я вибачаюся, я відчуваю шерсть і я просто не можу зосередитись. У мене бажання зараз собі отак от наждачним папером розчесати ніс. О, забрало нарешті, господи. Непогане фентезі, але, як на мене, на один раз не буду перечитувати, проте серію все ж таки я би завершила. Як мінімум, я би прочитала другу частину, яка, на жаль, ще пишеться. Бо мені цікаво, як воно все продовжиться. Є потенціал, але хотілося б, щоб авторка трішечки розписалася, хоча в неї досить багато книг. Це далеко не перша її робота. Чому вона не дала нам розділи від різних персонажів, або хоча б від двох? Чому вона їх не прописала? Чому вона не додала більше якогось сарказму, гумору іншим персонажам? Ну, от реально тільки отой Керіон витягував цю історію. Ну і загалом мені було цікаво слідкувати за динамікою стосунків Кінгфішера і Сайрес. Непогане фентезі. Якщо у вас немає досвіду серед романтичного фентезі, то я думаю, воно вам сподобається більше навіть.
Привіт, це Чарлі або Переваги сором'язливих книзі поставила 9 з 10, вона дуже тонесенька, я її прочитала за день чи то за два, я вже зараз і не пригадаю. Вона для тих, хто хоче чогось і веселого моментами, і сумного, такого відчайдушно <laughs> сумного. Нам автор не дає зрозуміти, він навіть і не каже прямим текстом, що сталося з персонажем, з головним героєм, але впродовж всієї історії розкидає нам такі от натяки, гачки, і вже в кінці самої книжки ти розумієш, що з ним сталося, що він пережив, чому він такий і так далі. Це дуже зворушлива історія про дорослішання, про перші якісь там кекси, про навчання, про дружбу і так далі. Я думаю, вона більше зайде підліткам. Якби я її прочитала в 18-20, я би, думаю, зраділа цьому, бо вона хороша. Головний герой неймовірний, така булочка, хочеться обійняти його, я би з таким дружила. Дуже мені сподобалося. Взагалом персонажі тут хороші. Як бачите, по суперобкладинці книжка має екранізацію. Це, власне, друга книга Стівена Чбоські, яку я читаю. Я читала його «Таємний друг». Я вже зараз і не пригадаю, то було давно, десь 2-4 роки тому. Я, в принципі, знала, чого очікувати. Автор пише дуже гарно, то ця книжка не стала розчаруванням. Рекомендую познайомитися. Якщо не хочете читати, то гляньте хоча б екранізацію. Там дуже така цікава Емма Вотсон, абсолютна протилежність ролі Герміони. Мені це дуже сподобалося. Я перечитувала «Чаклунство шипів» для того, щоб нарешті прочитати ось цей невеличкий додаток «Таємниці маєтку шипів». Тобто це одиночна історія, але має ось такий от крихітний додаток. І, як на мене, це доповнення дарує нам таку невеличку подорож, можливість побути з улюбленими персонажами в тій комфортній атмосфері особисто для мене. Бо я книги обожнюю, і Маргарет Роджерсон написала з такою любов'ю ці історії, ну це просто відчутно на кожній сторінці про те, як для неї книги це щось таке живе, жива істота з душею, навіть і серцем. Наша головна героїня з дитинства виросла в такій живій бібліотеці. Там, власне, є звичайні книжки, як і за моєю спиною, так і живі. Це гримуари, які мають певну душу, вони можуть і сперечатися між собою, булити навіть одне одного, плюватися чорнилом у відвідувачів, вони можуть вкуснути, оце як собака за мантію чи хапнути за палець, це досить така небезпечна там робота. Часом гримуари відкушували кінцівки. Бувало, та <laughs> Це дуже цікаво за цим всім читати, спостерігати, як описується ця бібліотека, кожна книжечка, як бувало, гримуари засмучуються, якщо на них не звертати увагу, вони втрачають колір палітурки, у них тьмяніє, чи вони взагалі закриваються в собі і там не хоче, наприклад, відкриватися книжка абсолютно, поки там їй не пошепочеш якийсь комплімент чи підморгнеш їй. Це все дуже-дуже неймовірно цікаво і комфортно описано. Плюс додайте сюди ще більше магії, додайте неймовірну героїню, високу, таку дуже наївну дівчинку, яка все сприймає буквально, і харизматичного чаклуна, який має з собою демона, і який дуже так чорно-люто жартує, і вона, відповідно, сприймає це все дуже-дуже серйозно. Це дуже така суміш небезпечна, як на мене, але це було весело і прекрасно. Це книжки для підлітків, але, як ви розумієте, підійдуть вони і старшій аудиторії, бо це комфортно і чудово. Ви не пошкодуєте, якщо ви її візьмете прочитати, не очікуючи нічого 18+, жодних сцен таких гарячих тут немає. Тут є просто магія і хороші, добрі книжки. Якщо хтось із вас читав, надіюсь, читали Гаррі Поттера, то згадайте оцю секцію заборонених книг, які там рухаються, кусають, або ж книжку з третього курсу «В'язень Азкабану», де її потрібно було погладити по корінцю, щоб вона розслабилась і дозволила себе відкрити. Звучить якось дико. Anyway, велика рекомендація. Маргарет Роджерсон. Дуже-дуже наполегливо вам рекомендую познайомитися з цією історією. Це 10 з 10. Неочікуваний для мене вибір «М'ясник та чорна пташка». Як ви розумієте, книжці я також поставила 10 з 10. Я реготала вголос вже на 63-й сторінці. Тут згадана книжка, яку я, мабуть, одну із перших прочитала англійською, так чисто-чисто заради того, щоб попрактикуватися. Але, по правді, це дуже маленька, крихітна, хтива книжечка про драконолюда з двома піструнами. І тут ця книжка згадана, і згадана вона двічі, і <laughs> один раз навіть досить так неочікувано, за що я вже хотіла їй поставити 10 з 10, тому що вона мені принесла неймовірно веселий настрій. Я кажу, я реготала вголос, і якась там ностальгійка була, і саме розуміння того, що я читала цю книжку, воно якось, знаєте, ну, Я не знаю, додало мені настрою, що я не годна. Дуже мені сподобалася. Ідея цієї книжки, до речі, теж мені подобається. Це два таких собі декстери. Чоловік та жінка. Я не знаю, чи це можна казати, але ви розумієте, якщо ви дивилися серіал Декстера, то ви знаєте, чого очікувати. Отже, ця пара, вона закохується. Це все стається поступово протягом років. І, звісно ж, у них є змагання, полювання, так би сказати. Щодо цього, то у мене є питання, як це сходило їм з рук, чому вони залишали, гаразд, це буде спойлер, були свідки. І мене цікавить, як це сходило їм з рук, чому авторка не надала цьому значення, чому вона взагалі давала тих свідків, це було дивно. Тим не менш, якщо опустити оці от деталі, книжка читається дуже легко. Вона, я не скажу, що вона романтична, тут є досить такі божевільні речі, тут є список тригерів, досить гидотні речі описуються. Я б не сказала, що воно лякає, але для людей з хорошою уявою, якщо ви особливо її використовуєте не лише щоб підняти тривожність, <laughs> то ця книжка може бути така не з приємних моментами. Але загалом читалося весело, є немало таких гарячих сцен, дещо і мене здивувало, приємно вразило. У нас тут розділи від двох персонажів, від неї, її звати Слоун, та головного героя Ровен. Це трилогія. Наступні дві частини про інших персонажів. Я їх буду читати обов'язково. Мені сподобалося, я кайфанула, я провела з нею дуже класний час. Вона досить швидко у мене прочиталася, мабуть, за 2 чи 3 дня, я вже зараз і не згадаю. Тобто я її проковтнула, настільки мені вона зайшла, хоча я не читаю цей жанр, але оскільки тут трішечки є суміш кохання, тобто мені стало цікаво, як воно усе. А загалом то з цього я читала лише Тес Геррісон «Хірург», я читала детективи про Корморана Страйка, які написала Джоан Роулінг під чоловічим псевдонімом. А, і ще одну книжку недавно читала «Ніколи не бреши», якось так, я не згадаю зараз авторки. Тобто у мене майже нулячий досвід в читанні трилерів, детективів. Ще колись читала від Артбукс, виходила одна із перших, вона ще таким з кислотним зрізом, господи. Я зараз не згадаю, там одне слово Коли вони поїхали в гори, в якийсь курорт, і там воно наче лікарня була, щось таке. Мені вона не сподобалась, та книжка. Власне, не мій жанр, але часом я щось таке беру почитати. Це ж, як заявлено, трилогія про кохання, кохання Декстерів, <laughs> тому мені стало дуже цікаво. Загалом рекомендую, якщо ви не будете від неї багато очікувати, то вона вам зайде просто як в суху землю. І я прочитала два спортивних романи. Ми почнемо про третю книжку Ліз Томфорд. Це серія «Місто вітрів». Першу, нагадаю, вам потрібно брати «Вище неба», тоді правильне рішення, і тоді ось цю книжечку. Ззаді вони всі пронумеровані. І, як бачите, тут є відміточка 18+, бо це гаряченьке чтиво, яке сподобається багатьом. Тут трішечки спорту і багато чудових, комфортних персонажів. Загалом ця книжка присвячена, здається, батьку. Так, вона присвятила цю книжку своєму батьку, адже він став взірцем для створення двох моїх улюблених книжкових татусів. І це дуже так і зворушливо, і прекрасно. Тут є головний герой, 33 роки йому чи 35, зараз точно не згадаю, який батько одинак, і також є батько головної героїні, який також її виховував самостійно. І було цікаво читати про їхні думки, хвилювання, те, хто чим пожертвував, те, як вони підтримують своїх дітей, як вони пишаються ними. Це все дуже і дуже фантастично. Вона як подорожник для моєї душеньки, дуже вона мені сподобалася, і головна героїня мені сподобалася. Мені здається, Ліз Томфорд не може написати книжку, яка б мені не сподобалася. Це третя її книга, третя 10 з 10. Дуже комфортно. Спорту, я нагадую, там небагато. Це так, сприймайте більше як любовний роман, але з персонажами, у яких професія спорт. І він, це моє друге знайомство з Ель Кеннеді, в співавторстві вона написала цю книжку з Саріни Бовен, з нею я, власне, не знайома, але вони написали щось дивовижне, щось дуже хтиве і відверте. Це було неймовірно. На неї у мене вийшов відгук. Ласкаво прошу зайти і поставити там сердечко, написати коментар. Якщо ви читали цю книжку, давайте зацікавлювати інших її читати. Проте я не наполягаю. Виключно, якщо вам подобається червоний, білий, королівський синій, або ж Ну, я знов забула, як називаються ті комікси про Чарлі. Ай-ой. Я додам сюди. Anyway, як ви зрозуміли, це ЛГБТ-книжка про двох хлопців. Здається, їм по 21-22, десь так в середньому. Тут розповідається історія з їхнього дитинства, і, власне, те, як розбіглися їхні шляхи на декілька років, і от вони зустрічаються уже, граючи в різних командах. Тобто це і суперники, тут є і Found Family, знайдена сім'я, тут вам і від друзів до коханців, тут вам, мабуть, і заборонене кохання, бо більшість суспільства засуджує такі стосунки. Отже, зацініть, скільки тут відміточок. Ну, немало, погодьтеся. Гаряча книжечка, чудова, з гумором, дуже така spicy, у мене вона тако списана навіть, там ставила і відміточки, і стікери такі цікаві. Не хочу вам зараз горнути на якийсь спойлер. Я тут і ручкою записувала, ну, тобто я провела з нею неймовірно класно час, кайфанула. Я була вражена, що мені таке може сподобатися. Ну, тобто я зараз про сцени 18+, тому що вони дійсно відверті. Я була дечому навіть здивована, така, то вони отак це роблять. <laughs> Це цікаво. Є чому повчитися. Ну і загалом комфортні персонажі, як на мене, вони такі ще булочки, ще ті. Я обов'язково буду продовжувати серію, бо це трилогія. І загалом я буду читати все, що пише Ель Кеннеді, бо я читала перед цим її «Угоду». Це також серія, здається, там 4 книжки в серії, чи то 5, я зараз не згадаю. Тобто теж не маленька, загалом цієї авторки багато вже спортивних романів. Тому я читатиму все, що вона пише. Мені подобається у неї живі персонажі, кайфові, веселі, глибокі. Файно. На цьому все. Я прочитала, здається, 8 книг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Та 8 книжок у мене вийшло за квітень. Ще 2 я маю в процесі читання. Гаразд, 3 я маю в процесі читання. Можливо, вони вже війдуть в прочитане за травень, якщо я встигну їх дочитати. Бо у мене взагалі дуже така класна ідея зараз з подругою. Ми обмінялися з нею книжками, створили одна для одної список книг на місяць. Про це вже буде в моєму інстаграмі, там дізнаєтеся всю інформацію, як ми це зробили. На цьому все. Пишіть, що читали класного ви в квітні. Надіюсь, місяць для вас був вдалим, не менш, що ви гарно провели час з книжечками, занурилися в улюблені історії, що класного читали, чи були у вас розчарування.
Що читаєте зараз? Чекаю вас в коментарях і дякую за перегляд, за ваші лайки, підтримку. До зустрічі через тиждень.